Доброго ранку, малята! Сьогодні ми складемо математичну казочку про звірят. Вирішили звірята вирушити у мандрівку. Сіли у вагончики поїзда. Зайчик сказав: "Я перший". Вовчик відповів: "Я другий". Ведмедик вигукнув: "Я третій". Їжачок сказав. Що сказав їжачок? Правильно, я четвертий. А борсук що сказав? Борсук сказав: "Я п'ятий". Отже, їдуть наші мандрівники, а на шляху потяга місток. Щоб по ньому проїхати, треба полічити колоди. Один, два, три, чотири, п'ять. Молодці. Проїхали міст. На шляху потяга лабіринт. Щоб проїхати лабіринт, потрібно з'єднати стрічкою цифри від одного до п'яти. Розумнички! А звірята дуже задоволені, що проїхали лабіринт. Вони побачили. Діти, що побачили звірята? Так, звірята побачили квіткову галявину. Та галявина не звичайна, а казкова. На ній квіти з картону. Тому друзі вирішили зібрати букет. Розгляньте букет, який зібрав зайчик. Скільки в ньому квітів? У кого найменший букет?
А у кого найбільший букет? У кого букети однакові? Вирішили звірята повернутися додому і взяти стільки квітів з собою, скільки вагончиків у потязі. Скільки? П'ять. Молодці! Веселі звірята поїхали додому. Яка чудова казочка у нас вийшла! Молодці, діти! До наступної зустрічі!